Вітаю! Це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. Сьогодні говоримо з Рустамом Тараненком, військовим психологом, президентом Української асоціації арт-терапії. Я вітаю вас.
Добрий день.
Як військовий психолог, де і з ким ви працюєте?
Військові психологи – це люди, які безпосередньо працюють з військовослужбовцями на різних етапах відбору, психологічної підготовки, відновлення і таке інше. Військові психологи можуть бути як власне військовослужбовці, це офіцерські посади, або цивільні військові психологи, які теж можуть співпрацювати або працювати в військових частинах. Мій особистий досвід, зокрема, охоплює роботу як безпосередньо і свого часу в зоні бойових дій, починаючи з часів АТО О С, коли ми виїздили в Донецькому напрямку, так і за місцями постійної дислокації окремих військових частин.
Чи працюєте ви з мобілізованими, і якщо ви працюєте з такими людьми, то чи можемо ми говорити про особливості підготовки психологічної мобілізованих? Чи відрізняється вона від психологічної підготовки професійних військових?
Особливої різниці немає. Це мобілізована людина чи це людина, яка проходить службу за контрактом, в сенсі саме психологічному. Інше питання, що є певні відмінності в підготовці в залежності від роду або сил, в яких проходить військову службу та чи інша людина. Тут є певні відмінності, тому що в залежності від тих завдань, які ставить командування.
Це ми говоримо, так би мовити, про стартову підготовку, а вже ті, які певний час перебували в зоні бойових дій, що вони говорять, як ви спілкуєтеся, як можна оцінювати їх психологічний стан?
Наша асоціація арт-терапії має свій структурний підрозділ, це Центр психологічної допомоги військовим правоохоронцям, який в тому числі бере участь у роботі з військовими, які повертаються із зони бойових дій, які тривалий час там перебували. Ну, знову ж таки, дуже багато залежить від індивідуальних якостей самої людини, від її, умовно кажучи, базової природньої стресостійкості, але певні навички можна напрацьовувати. І, звісно, залежить від того, наскільки був якісно проведений психологічний відбір на початку, перед тим, як людина потрапляє, власне, до конкретної військової частини. І знову ж повертаємось до того, що багато чого залежить від роду військ, в яких людина служить. Є люди з абсолютно високим рівнем морально-психологічної психологічної підготовки, з доволі, з доволі високою стресостійкістю, які навіть після проходження тривалої служби в гарячих точках, ну, скажімо так, готові до продовження своєї, несення своєї служби в в зоні бойових дій. Є люди, які, скажімо, потребують відновлення. Власне, для цього, знову ж таки, не секретна інформація. Власне, для цього є спеціальні заходи, які проводять психологи з військовими, що повертаються із гарячих точок. <clears throat> Для того, щоб визначитися, по-перше, з їхнім психологічним станом на тут і зараз, і, умовно кажучи, відсіяти ті, хто готові далі продовжувати службу, а також віднайти, якщо є таких, які потребують більш поглибленої діагностики, а за потреби і реабілітації.
Посттравматичний стресовий розлад. Наскільки ця проблема зараз є актуальною для суспільства і що нас очікує в майбутньому?
З одного боку, перебільшується проблема П Т С Р, як на мене. Причому, знову ж таки, ще часів АТО О С і тепер під час повномасштабного вторгнення, з іншого, з іншого боку, недооцінюється. Чому, поясню. Я, я пригадую, коли активно просувалася така інформація про те, що, наприклад, учасники АТО, О С там можуть п'ятдесят-шістдесят відсотків страждати на П Т С Р. Ну, по-перше, це нічим не підтверджена, не підтверджена була статистика. Насправді, як показує світова практика, як показують наукові дослідження, відсоток військовослужбовців в різних арміях світу може коливатися, тих, що схильні до П Т С Р, може коливатися в межах там, від десяти до тридцяти-тридцяти п'яти відсотків. Але аж ніяк не п'ятдесят-шістдесят. От в цьому є викривлення абсолютне. Тобто суспільство від початку налаштовується на те, що величезна кількість військових повернеться наскільки травмованими, що вони там будуть потребувати надзвичайно як, якоїсь там спеціалізованої психіатричної допомоги. Ні, це звичайні люди, які мають так травматичний досвід, але які змогли вистояти, і ну, їхня психіка не постраждала катастрофічно. Але є оті самі від десяти до тридцяти п'яти відсотків, які, ну, частина з яких після проходження реабілітації повертається в стрій, тобто це абсолютно реально, і певний відсоток, який, на жаль, отримує настільки важкі психологічні травми, що вже не може говтатися після цього і повертається тоді до цивільного життя, але, знову ж таки, пройшовши певні етапи медикаментозного лікування стаціонарного, психологічної реабілітації, залученням спеціалістів відповідних.
Крім військових якихось е, викликів, ще є і тут в тилу свої проблеми, які позначаються на психічному здоров'ї.
В багатьох випадках от такі конфліктні ситуації, зокрема, пов'язані з тим, що рідні не готові до того, що комунікацію необхідно вибудовувати, особливо в перший період, ну, так, В перший період повернення військовослужбовця додому вибудувати за певним дещо іншим алгоритмом, про те, що не, не варто, наприклад, відразу від військовослужбовця очікувати те, що він порине у домашні турботи, які, як вважає, наприклад, жінка або чоловік, якщо він залишався в цивільному житті, а жінка військовослужбовець, що повернеться до домашніх турбот і включиться відразу в виконання своїх там обов'язків, бо вони накопичувались, наприклад, там близько двох років від початку повномасштабного вторгнення. Це трішечки не працює. Необхідно дати військовослужбовцю в будь-якому випадку час на адаптацію, не варто акцентувати увагу на певних тригерних таких темах, як в тому числі, в тому числі, як, наприклад, що ти бачив на війні, розкажи мені там про, про те, як ти втратив, втратив своїх товаришів, бо є і такі розпитування не дуже здорові.
Військові е, по-різному на це реагують, одні розказують, інші навпаки не хочуть про це говорити. Е, як бути в таких випадках?
З свого особистого досвіду знаю, що військовослужбовці, які зазнавали реальних, ну, контакту з реальними психологічними травмами, не дуже охоче на початку розповідають про подібні ситуації. Тому це швидше, ну, виняток, ніж, ніж правило, що активно і охоче розповідають про це. Коли вже є довірливі стосунки, так. Коли вже, наприклад, військовослужбовець, як правило, може бути відкритим більш таким до того, щоб поділитися своїми переживаннями і своїми побратимами, але не із цивільними, як, як правило. Тому е, хочу зазначити, що е, так, справді, якщо військовослужбовець готовий сам висловити свої переживання, йому не, не варто в цьому відмовляти. Але тут, скоріше, інша людина, яка знаходиться поряд, має демонструвати активне слухання і е, підтримку.
Хочу, щоб ви пояснили, що таке активне слухання. Слухай мовчки.
Ну, слухай мовчки, але невербально, скажімо, можна підтверджувати там не те, що розуміння, але співпереживання.
Тобто не вступати в суперечку.
Так, не вступати в суперечку, але й не намагатися при цьому говорити, що як я чудово тебе розумію, тому що, ну, це унікальний досвід, і навіть інший військовослужбовець, який знаходиться поряд, має абсолютно, можливо, інше сприйняття травмуючої ситуації і, і, і не дуже вправі говорити про те, що я тебе чудово розумію, я, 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 я бачу так само ситуацію, як ти. Це дуже, до речі, часто сприймається військовослужбовцями як такий теж, ну, тригерний фактор, коли люди, які не переживали подібних ситуацій, проговорюють те, що вони прекрасно розуміють, що з ними сталося. От в цьому е, сенсі, до речі, часто бувають конфлікти в нас і в цивільних лікувальних установах. Буквально нещодавно до мене звернулося керівництво однієї з мережі медичних центрів, в яких був конфліктний випадок із військовим, що звернувся за допомогою. І медики не навчені комунікувати.
Тому для них будемо проводити спеціальне навчання для того, щоб вони в більш щадний такий спосіб могли спілкуватися з військовослужбовцями, які звертаються за медичною допомогою саме до, до цивільних лікувальних установ.
В чому була суть конфлікту?
Трішки хамське ставлення, наскільки я знаю, з боку медичного персоналу. Від імені того військовослужбовця, це зараз проговорю, повернувся із гарячих точок для того, щоб в найкоротші терміни відновити, наскільки це можливо, своє здоров'я, а отримую відповідь нерозуміння, неповагу, небажання надати своєчасну кваліфіковану допомогу чи хоча б консультацію якусь. Тому от, непоодинокі випадки, коли в цивільних установах були конфліктні ситуації. Я пам'ятаю випадки з часів АТО О С, коли військовослужбовці, які зверталися до органів місцевого самоврядування або влади державної, теж були на межі там того, щоб не застосувати уже фізичну силу, бо їх просто не чули. І тут важко засуджувати.
Ми зараз говоримо про агресію, і є ще як відчай – це суїцид військових, які не змогли впоратися із психологічними проблемами. Як військові психологи допомагають в цих ситуаціях?
Доволі нерідко, особливо рідні і близькі, можуть пропустити цей етап, коли людина починає там задумуватись над скоєнням самогубства. Бо не завжди це очевидно.
Чи можемо ми спрогнозувати, яка кількість е, людей е, може страждати від невмотивованої агресії або від суїцидів?
Точно в відсотках ми не можемо це прогнозувати, бо ми ще не знаємо остаточної кількості, бо людей, які повернуться, наприклад, з тим же самим П Т С Р. Бо ми ще не знаємо, коли, власне, закінчиться наша війна із російськими загарбниками. Лише після того, як буде перемога, можна буде говорити про якусь статистику певну, але все одно передбачити кількісно, скільки це буде людей, які будуть схильні більше до агресії або до аутоагресії, тобто до агресії, скерованої на самого себе, дуже складно. Це буде залежати від багатьох чинників. Знову ж таки, як буде ставитися до своїх військових держава, як буде ставитися власне суспільство, як буде ставитися рідні і близькі, наскільки буде вчасно виявлятися певна симптоматика і надаватися фахова допомога, тому що ми, до речі, про це говорили з вами, що на сьогоднішній день є проблема із достатньою кількістю спеціалістів із ментального здоров'я, які могли б надавати саме фахову допомогу.
Скільки треба часу для того, щоб е, Отримати, ну, скажімо так, хоча б стартові знання саме з військової психології. Чому я про це запитую? Чи можливі якісь такі курси запровадити, де, скажімо, за півроку або за кілька місяців, або рік-два, для того, щоб перекваліфікувати або набути додаткового, додаткової кваліфікації для психологів?
Ми знову ж таки можемо розділити підготовку спеціалістів на два такі потоки. Перший поток – це випускники військових вишів, які навчаються протягом чотирьох, відповідно п'яти років, там бакалаврат і магістратура, які весь цей час заточені на саме цю проблематику. Якщо говорити про цивільних, то ну, в умовах воєнного часу іноді буває, що проводиться подібна там підготовка в межах там місяч, місячних термінів.
Вона є ефективною?
Якщо це професіонал дипломований, який має певний професійний досвід навіть в цивільному житті, але саме психологічний досвід, який працює на цей час із військовими і при цьому ще проходить відповідну підготовку, то ну, більш-менш це ще прийнятно, але це ще раз кажу, це в умовах саме воєнного часу. А взагалі-то оптимальний би був варіант спеціалізації в межах, от як ви сказали, від трьох до шести місяців, коли можна було більш ґрунтовно підготувати людину до роботи з цією категорією клієнтів. Інша ситуація в тому, що варто і самих психологів теж відбирати для такої роботи, бо не всі психологічно готові до специфіки спілкування із військовослужбовцями. Знаю випадки, коли молоді психологи, наприклад, під час прослуховування інформації про ті самі психотравмуючі події, які пережила, пережила людина, просто не витримували там і зі сльозами вибігали із кабінету. Я маю на увазі про от, ре, реальні фізичні втрати, про те, як втратили побратима, як розривається поряд з тобою тіло, і ти збираєш свого друга, який буквально хвилину з тобою розмовляв, там, по, по суті, по частинах.
Говорили про те, наскільки держава повинна підтримувати, наскільки суспільство повинно розуміти військовослужбовців. І в цьому контексті хочу поговорити про героїзацію.
Питання героїзації і питання героя доволі суб'єктивне по великому рахунку. Бо кожен для себе все одно вибудовує певні якісь свої критерії стосовно цього поняття. Ми не маємо і ніколи не будемо мати якихось наукових, чітких визначень цього поняття. Але найголовніше, про що е, я наголошую, що не варто автоматично зараховувати всіх загиблих в герої і при цьому недооцінювати ще і тих, хто вижили. Бо е, ми також говорили про те, що часто військовослужбовці, особливо які вижили, а поряд з ними загинули їхні друзі, близькі, звинувачують себе в цьому і часто говорять про те, що ну, я мав бути поряд з ними, якщо я не загину, то, мабуть, я якийсь не такий, і, можливо, я там боягуз, бо я там е, в цю хвилину не був поряд пліч-опліч. Тому героїзувати, по великому рахунку, поняття героїзму все одно повинно бути, і військовослужбовці, які виконують свій професійний обов'язок, які боронять вітчизну, повинні відчувати цю підтримку, розуміння, повагу з боку цивільного населення, але і всіх грести під одну гребінку теж якось, по-моєму, некоректно.
Ви говорите з військовими як в гарячих точках, як ви це називаєте, так і вже тут, де є тил. Ем, коли вони повертаються назад в тил, в суспільство, чого вони потребують?
В першу чергу відчуття підтримки рідних, близьких, розуміння того, ще раз ми повертаємося, що держава теж їх підтримує і всіляко сприяє їхньому, ну, подальшому життю. І це має бути адекватне матеріальне забезпечення, адекватне медичне забезпечення, тому що дуже багато в нас все-таки тягнуть на собі ті ж самі волонтерські організації, ті ж самі благодійні фонди, а державна структура з цим часто не може впоратися, або такі от випадки, про які ми говорили, коли навіть не може проявити елементарної поваги до військового, який звернувся за медичною допомогою. Ті ж самі е, соціальні виплати, оформлення статусів і таке інше. Буквально ось нещодавно військовослужбовець тривалий час не міг там добитися того, щоб, хоча в нього є для цього всі підстави, всі документи, не, не міг добитися отримання статусу інваліда війни. Це підриває, по великому рахунку, віру у те, що держава не кидає військового.
А що укріплює таку віру?
Найголовніше – це повага як від чиновників, так і від суспільства загалом. Найголовніше, коли ми поважаємо людину, ми намагаємося надати їй максимально підтримки, допомоги.
Як часто людині, яка бере участь в активних бойових діях, потрібен психолог і де краще з ним спілкуватися?
Багато лунає таких побажань, щоб психологи були і поряд із передовою, де за необхідності до них могли б звертатися військовослужбовці. Однак, ну, чисельно це не дуже реально, щоб для кожного підрозділу був окремий психолог, який знаходиться поряд із ними. Це перший момент. Другий, ну, для цього необхідні і певні умови, щоб надавати психологічну допомогу. Умовно в окопі першу психологічну допомогу надає товариш. Для цього, до речі, який знаходиться з тобою поряд. А от для цього психологи проводять спеціальну психологічну підготовку особового складу, для того, щоб вони вміли надавати першу психологічну допомогу в екстремальних ситуаціях. Наприклад, там, нехай буде відразу після вибуху хтось із військовослужбовців, який знаходиться поряд з тобою, Закляк на місці, він не може рухатися, він не, не реагує на звер- звернення до нього, відповідно, він і сам наражається на небезпеку, і його побратими, які знаходяться поряд, теж відволікаються на нього, а не виконують своє бойове завда- завдання. Е, Є певні е, протоколи. Е, От е, зараз дуже активно працює у нас ізраїльська е, коаліція травми, яка навчає м, і цивільне населення, і військових, і поліцейських із надання першої психологічної допомоги за новими протоколами.
З повагою до військових, з повагою до вашої спеціальності, спеціалізації. Е, Я дякую вам за розмову. Ми говорили з Рустамом Тараненком, військовим психологом.